Рецептом цієї картоплі поділилася зі мною підписниця Ольга Городецька, і я вам хочу сказати, що не їла я смачнішої печеної картоплі. От хто вибирав город, а потім в купі бур'яну пік картоплю, оце саме та картопля, тільки в духовці. Навряд чи колись я вже буду варити картоплю в кожушках. Ні, тільки така. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати. Основні інгредієнти, як завжди, це гарний настрій та любов. Решту напишу в описі. Обов'язково читайте опис. Тут все абсолютно просто, і робота починається з того, що нам потрібно підготувати картоплю. Все, що потрібно для підготовки картоплі, це просто гарно її вимити, тому що готувати ми її будемо в кожусі. І тут хочу поділитися з вами лайфхаком, як я мию овочі. Дуже мені подобаються ось такі губки. Беру їх в копієчці, вони щось до 40 гривень коштують. Для побуту вони взагалі ніякі, не підходять. Я спочатку, коли купила, вони такі красивенькі. Ну, потім я зрозуміла, що для побуту вони не годяться, але коли спробувала ними помити овочі, це просто незамінна штука. І впевнена, що ви цей лайфхак заціните однозначно. Так, картоплю помили, вона у мене в воді, зверніть на це увагу. Після приготування картоплі готуємо суміш, в якій будемо її обвалювати. Суміш для обвалювання складається з борошна та солі. У мене вже все тут і біле на білому якось не знаю, як виглядає, але сподіваюся, що вам видно. Сіль в рецепті в Олі не було сказано, скільки саме солі потрібно, тому я зробила так. Дві частини борошна, одну частину солі. Але борошна та солі я дала тут дуже багато на свою картоплю. Тобто, якщо ви будете робити там 15-16 картоплин невеликих, то можна брати менше. Я напишу свої пропорції в описі і напишу ті пропорції, які я б, наприклад, рекомендувала. Це все зараз нам потрібно дуже гарно перемішати. І ще одну пораду, яку б я дала, сіль має бути максимально дрібного помолу. Якщо у вас, наприклад, звичайна така крупна сіль, можна її пропустити через кавомелку. Це дуже старий рецепт, я його не знала. Коли Оля мені його розповіла, я запитала то там, то тут і зрозуміла, що люди діляться на два табори. Один взагалі не знав про цей рецепт, я, до речі, в цьому таборі, а інші постійно так роблять. Суміш готова, переходимо до збірки. Випікають таку картоплю на решітці. У мене ось така решітка, але взагалі можна зробити, якщо у вас немає якоїсь там такої подібної решітки, можна це зробити на звичайній решітці, яка у вас стандартно йде до духовки. Під решітку я поставила деко, тому що Оля мене попередила, що буде трішки сипатися борошно. Щоб цього уникнути, я відразу перестрахувалася. І тепер наша задача. Картоплю змочуємо в воді, якщо вона там зверху без води лежала, і починаємо обвалювати її у борошні. Я роблю це за допомогою двох виделок, ви можете робити як вам зручно, але саме головне, старайтесь мінімально її брати руками, так акуратно, щоб борошно трималося і ніде не було ніяких у вас таких безборошняних плям.
Після цього рецепту я зроблю ще один рецепт на основі цієї картоплі, тому що коли я її зробила, і я зрозуміла, що потрібно було ще зробити. Я цього в цьому відео не зробила, але я в шортсах зроблю коротеньке відео саме з іншою, ну, хотіла сказати, інтерпретацією. І ось таку нехитру маніпуляцію проводимо з усією картоплею. До речі, я вам хочу сказати, цю картоплю я на відео роблю вперше. І вперше, перший раз прям я знімаю рецепт. Такого в мене ще не було. Зазвичай я все перевіряю, все підлаштовую, тоді тільки знімаю для вас рецепт. Цього разу я вирішила, рецепт гарний, потрібно прям робити відразу на чистовик. І маю вам сказати, я не прогадала, ви однозначно маєте знати цей рецепт. А можливо, навіть хтось знав давно цей рецепт і забув, таке теж буває. Важливий момент, коли ви працюєте от з картоплею, вже от обвалюєте її, духовка має бути розігріта. Для електродуховки ми вмикаємо режим конвенція або верх-низ 200 градусів. Для газової духовки, я думаю, в принципі, потрібно меншу температуру поставити, десь 180, ну і, звісно, режим низ. Час випічки буде у кожного свій і залежатиме він тільки від розміру картоплі. У мене картопля не крупна, середня, я б більше сказала. На 200 градусів режим конвенція я випікала 30 хвилин. Ось так виглядає картопля після того, як я її обваляла. І тут видно, бачите, між картоплею борошно сипеться, тому деко старайтеся ставити обов'язково. Якщо ви будете робити на решітці з духовки, ви можете підставити там, наприклад, будь-що, можете навіть відразу деко, але підставляйте щось обов'язково. Трішки її розправлю, щоб вона щільно не лежала одна до одної. Я ще на цей момент не знаю, чи потрібно так робити, чи не потрібно, але зараз хочу сказати, що якщо є така можливість, можете зробити. Якщо немає такої можливості, то хай вже лежить тісненько. Все, відправляю картоплю до духовки і зустрінемося з вами на дегустації. Зараз як покажу, що з того вийшло, то капець. Борошно, яке лишилось на деко, воно, бачите, трішки так закоричневіло і, в принципі, ще раз впевнююся в тому, що на деко краще цього не робити. Все-таки потрібно робити це на решітці. Зараз я перекладаю картоплю, я ще не знаю, яка вона, але я 100% знаю, що вона буде бомбовська. От вона така легенька, повітряна, і на дотик вона дійсно нагадує ту картоплю, яку ми з вогню діставали. Ну, і щоб ви розуміли рівень моєї підготовки до цієї картоплі, то я повністю готова. Сало, помідори, оселедець – це саме те, що смакує до гарної картоплі. Ну, а тепер давайте зробимо саме розріз картоплі, тому що мені прям не йметься, якщо чесно. І якщо чесно, я навіть ніколи не думала, що мені буде отак кортіти розрізати картоплю.
Це потрібно обов'язково спробувати. Якщо ви не робили такої картоплі, вам потрібно її спробувати. Якщо ви робили, але забули цей рецепт, обов'язково зробіть ще раз. От це картопля в чистому вигляді. Навіть якщо от запекти без води, я не говорю про варку, просто запекти її просто, от вона ніколи такою не буде, як вона оце саме за таким методом. До картоплі я зробила соус. Ну, соус це, мабуть, гучно буде сказано, просто натерла часнику, олію запашну та сіль. І це просто неймовірно смачно. Ну що, шановне панство, будьмо, нехай у нашій та у вашій хаті завжди буде рясний стіл. І нехай за цим столом буде вся ваша родина. Я вам дуже всім дякую за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео. Ну і на коня, бо навіть в самій поганій хаті без коня не відпускають. Особливо після такого відео, до якого, ну прям кінь так і проситься. Хочу подякувати пані Ользі за цей чудовий рецепт і хочу сказати, що в мене радіє душа, коли я роблю оце щось таке подібне. Якесь воно таке своє, таке рідне, що хочеться посміхатися, хочеться жити далі і хочеться вірити в те, що в нас все буде добре. Ну а тепер ви розумієте, що мені терміново потрібно закінчувати це відео, тому що всі голодні. І якщо я зараз не накрию стіл, закінчиться все тим, що не буде навіть кому озвучити це відео. Тому я йду накривати стіл, а ви готуєте цю картоплю, тому що це дуже смачно.